Вас вітає Медичний фаховий коледж Запорізького державного медико-фармацевтичного університету на дні відкритих дверей. Прийшов час випускникам шкіл та ліцеїв обирати майбутню професію. Вибір закладів освіти досить великий. Пропонуємо вам познайомитись з нами, Медичним фаховим коледжем Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Школярі знають, що навчання – це цікавий процес, який забирає велику частину часу та уваги. Але навчання формує подальший життєвий шлях, професійну діяльність та впливає на якість самого життя в перспективі. Тому дуже важливо вчитися саме там, де комфортно і де можна здобути потрібну професійну підготовку. Медичний фаховий коледж Запорізького державного медико-фармацевтичного університету – сучасний заклад фахової передвищої освіти, який проводить освітню діяльність щодо підготовки за професійно-освітнім ступенем фаховий молодший бакалавр за двома напрямками – фармація, промислова фармація та медсестринство. Наше відділення фармація готує висококваліфікованих конкурентноздатних асистентів-фармацевтів. Відділення сестринська справа готує медичних сестер, які отримують теоретичні знання та практичні вміння для виконання сестринських втручань відповідно до клінічних протоколів та стандартів сестринської діяльності. Які ж переваги навчання в нашому коледжі? Перший плюс – можливість одночасно отримати повну середню освіту і диплом медичної сестри або асистента-фармацевта. Другий плюс – безпечні умови навчання. З метою організації безпечного навчального процесу використовуються укриття коледжу, що відповідають вимогам служби надзвичайних ситуацій. Третій плюс – ми структурний підрозділ Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, і наші студенти мають можливість користуватися сучасною і потужною матеріально-технічною базою університету, яка дає можливість студентам коледжу сформувати належний рівень теоретичних знань, практичних навичок та стати висококваліфікованими спеціалістами. Четвертий плюс – змішаний формат навчання. Для студентів, які знаходяться в місті Запоріжжя, аудиторний формат навчання в укриттях коледжу. Для студентів, які знаходяться в різних областях України або за кордоном, навчання онлайн на платформі Microsoft Teams синхронно або асинхронно. П'ятий плюс. В коледжі впровадження електронний журнал Electronic Journal, завдяки якому студенти та батьки мають змогу відслідковувати в режимі онлайн успішність здобувачів освіти.
Шостий плюс – створено єдиний інформаційний простір для комфортних умов усіх учасників освітнього процесу. В бібліотеці достатньо підручників, навчального та методичного матеріалу, в тому числі він розміщений на електронних ресурсах. Сьомий плюс. Наші стратегічні партнери – це аптечні мережі та лікувально-профілактичні заклади, де студенти проходять виробничу та переддипломну практику. А наприкінці переддипломної практики наші стратегічні партнери становляться роботодавцями, тому наші студенти всі працевлаштовані. Наш педагогічний колектив створює оптимальні умови для пошуково-дослідної роботи в наукових гуртках для студентів. Крім того, для здобувачів коледжу, які виявляють бажання розвивати свою оригінальність, неповторність, особистість, творчість, е, критичне мислення, пам'ять, художній смак, запрошуємо до роботи в студентське самоврядування, яке організує благодійні акції та активне спортивне життя. Тож чекаємо на своїх.